Морський контейнер перетворюють на мобільний лазнево-пральний комплекс в Лука-Мелешківській громаді. Це спільний проєкт кількох громад. Лазні будують за сучасними стандартами, де вояки зможуть не лише помитися, але й випрати речі та одразу їх висушити. Це вже другий комплекс, який зробила Лука-Мелешківська громада. Останній поїде на Запорізький напрямок.
Дві пральні машини, одна сушарка та чотири душові. Такою технікою облаштовують мобільно-лазневий комплекс для військових, які служать на передовій. Також туди встановлюють два контейнери для води, які надала фінська діаспора. Всі роботи проводять на базі комунального підприємства у Лука-Мелешківській громаді.
Для того, щоб зробити такий комплекс, потрібно в першу чергу бажання. Потім знайти однодумців, яких на сьогоднішній день вистачає, і розпочати. Такий перший наш банний комплекс був розрахований на роту. І так і він, в принципі, і задіяний. Наші встановлюються на базу прицепа від КАМАЗа або МАЗа. Робимо виключно своїми силами в позаробочий час. Працюють як працівники, так і волонтери, які приходять, допомагають. Дуже, дуже багато і надзвичайно приємно, що люди долучаються. Як матеріально, так і своєю працею.
Контейнер для лазні подарував житель Лука-Мелешківської громади. Причіп, на який поставлять комплекс, надала Іванівська ТГ, а от матеріалами для утеплення поділилася громада з Турбова.
Все розподілено, хто чим має займатися. Наша громада частково не за бюджетні кошти ми купуємо матеріали, це пінопласт, що там, пластикові вікна, ну все всенький матеріал, який потрібен для оснащення цього вагончика.
Так як у нас в громаді немало господарств, я знайшов такий даний причіп, яким ви сьогодні бачите зараз позаду мене, і доставили сюди на цю комунальне підприємство.
Пересувний банопральний комплекс – справжній порятунок для штурмовиків та піхоти на передовій.
В межах роботи міжрегіонального гуманітарного штабу одним із напрямків є виготовлення банно-пральних комплексів мобільних і передача нашим захисникам на передову. Об'єднуючи зусилля, це дозволяє оперативніше працювати і зробити більше, тому що на теперішній час вже й відчувається дефіцит із шасі, а також із самими каркасами у вигляді контейнерів. Але тут люди, які працюють, мотивовані, матеріали є, я думаю, тиждень-два і вона буде готова.
Комплекс зможе працювати як від стаціонарної електрики, так і від генераторів і стане у нагоді у будь-яку пору року. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.